Чому люди пишуть тільки негативні коментарі? Мене завжди дивувало. Ти викладаєш відео, де годуєш бездомних котів, і завжди знайдеться людина, яка напише: "А чому не собак?" Здається, інтернет — це єдине місце, де люди приходять не за враженнями, а за можливістю зіпсувати тобі настрій. Як старий сусід, який спеціально дивиться у вікно, щоб сказати тобі: щось ти сьогодні занадто весело йдеш. Е, Знаєте, чому люди пишуть тільки негативні коментарі? Бо в житті вони нічого не можуть контролювати. Дружина їх не слухає, діти з них сміються, навіть кіт з ним перестав спати. Єдине, що він може, це написати під чужим відео "Ти лох". Це їх спосіб сказати: "Я теж існую, я живий". Ну, знаєте, як собака, що гавкає на автобус. Вона теж думає, що контролює ситуацію. Чому, чому, чому люди пишуть тільки негативні коментарі? Може, вони просто хочуть, щоб ми всі жили в їх світі, де кожна вечірка закінчується словами «Хм, ну їжа, звісно, була так собі». Вони, вони такі люди навіть на власному весіллі можуть сказати: "Ну, я бачив наречених і покраще". Напиши в коментарях, який жарт тобі сподобався більше: один, два або три. А також можеш написати якесь невеличке питання або тезу, на яку я спробую придумати наступні три жарти. Ще почуємось!